Аанг – це чудовий та цікавий персонаж з важкою долею та багатогранною історією, яка оберталася навколо нього. Це дитина, на яку надіявся весь світ, на яку покладається світ занадто сильно. Це людина, яка не хотіла бути аватаром, але він народився в той час, в той період, де аватара потребував світ найбільше, і йому прийшлося вчитися ним стати за дуже короткий термін. Також хочу попросити вас поставити лайк під цим відео, якщо вам воно сподобається, будь ласка, не забудьте, це дуже важливо. Також, якщо ви хочете підтримати мене фінансово, ви можете це зробити на такому сервісі, як Patreon. Одразу хочу сказати, що я не вважаю Аанга легендарним чи ідеальним аватаром. Я помічаю у спільноті фанів цього мультсеріалу занадто сильну ідеалізацію цього персонажа. В той час, коли я впевнений, що автори не хотіли його таким робити, він доволі суперечливий, часто суперечливий навіть сам собі. І це дуже круто і абсолютно нормально. Це те, що робить персонажа живим та цікавим, тому мені абсолютно не дивний факт того, що, наприклад, він був доволі поганим батьком. Навпаки, мені таке рішення сценаристів дуже навіть подобається. Аанг – це в якомусь сенсі жертва світу та жертва того, що він став аватаром в цьому світі. Ми можемо бачити, як до того, як він дізнався, що є аватаром, Аанг був доволі безтурботним та щасливим. Він дуже любив подорожі та, як я гадаю, планував жити доволі вільне від усього світу життя, займаючись суто собою, своїми цінностями та мріями. Те, що він є аватаром, звалилося на нього в дуже ранньому віці, тому що світ був на порозі війни і його потрібно було швидко готувати для того, щоб він міг захистити цей світ. Роль аватара неймовірно важлива та потрібна будь-якому світу насправді, там де є темрява, потрібне світло, і аватари завжди були цим світлом, намагаючись підтримувати в світі гармонію. Так само як Рава вічно боролася з Вату заради світу духів, так само аватар бореться з поганими людьми цього світу заради людей достойних та хороших. І це вічна боротьба, яка, схоже, ніколи не припиниться. Однак мені не подобається те, наскільки сильно світ покладається на аватарів. Одна людина не може просто банально фізично стежити за всім світом та підтримувати гармонію. Тому мені подобається тенденція, яку ми можемо бачити в Корі, де рішення та зміни в світі стаються не тільки в аватарки Кори в голові, а й у багатьох інших людей навколо неї. Особливо на початку можна побачити, як у світі панує таке відчуття, знаєте, що все настільки якось добре, що аватар вже не сильно і потрібно. Це, звичайно, не протривало довго, але все ж, якщо світ хоча б декілька років чи десятиліть жив спокійно, це вже велике досягнення. Аанг є доволі безвідповідальною людиною, він занадто консервативний для того, щоб бути аватаром, він занадто любить свою культуру та принципи, щоб вбити буквально найгіршу людину на планеті на той час, що є максимально егоїстичним та відверто дурним рішенням, і якби йому В дуже багатьох моментах просто не пощастило, як з черепахою або з каменем, який буквально врятував йому життя, тому що в той момент, якби камінь стояв трішки в іншому місці, чи був трішки іншої форми, якби він взагалі там цей камінь не був, Аанг більше всього би помер або як мінімум програв цю битву. Якби це сталося, то Аанг як аватар дозволив би знищити в попіл всю націю Землі. Він готовий був пожертвувати всіма людьми, тому що не хотів вбивати одну особисто. І це був вибір, тому що він переміг Озая, він міг тоді його вбити, коли він переправив блискавку, але він вистрілив в небо. Я розумію, що це цінності його і що це важливо, але якщо ти цінуєш життя людини, яка холоднокровно збирається вбити всіх навколо, то ти, виходить, не цінуєш життя тих людей, взагалі, яких він хоче вбити. І з іншого боку, я не можу його зрозуміти в цьому навіть з боку ідеології, тому що ми бачимо, як протягом серіалу Аанг так чи інакше, як мінімум, ставить своїх противників у смертельне становище. Підозрюю, що так чи інакше від його дій могла померти як мінімум одна людина точно. І коли були епізоди, де Апу викрали, Аанг був настільки злий, що він буквально вбив комаху, ну, більше всього він її вбив, яка намагалася викрасти Момо. Притому ці комахи напали на них через те, що вони самі залізли в їхній дім. Тож тут Аанг не тільки вбив при захисті, а був чітким агресором, вони залізли в дім комах. І він вбив живе створіння невиправдано. Він в цій ситуації вбив просто через те, що в нього були дуже запалені емоції. Він вбив для того, щоб вбити. Це було взагалі невиправдано. Я можу абсолютно зрозуміти, чому він так почувався, однак це не виправдовує його дій, тому що та комаха взагалі нічого не має в цій ситуації до Апи чи подібного. Наводжу я цю всю ситуацію для того, щоб пояснити, що в принципі Аанг доволі часто робив дуже небезпечні речі зі своїми противниками. Якщо ми говоримо про цю комаху, то це взагалі він вчинив жахливо. Але чомусь, коли йому потрібно вбити лорда вогню Озая, предки якого вбили всіх з його нації, знищили все, що йому було дорогим, збирається знищити ще одну велетенську націю, Аанг не почувається злим і чомусь вперто вважає, що він не може його вбити. Як на мене, ця проблема була трішки якоюсь дивною в контексті всього серіалу і несправедливою до всіх інших жертв Аанга. Бо з усіх його ворогів найбільше заслуговував на покарання якраз Озай. Я підозрюю, що, можливо, він дуже сильно на цьому зациклився, тому що, це величезна відповідальність, він боявся зробити щось не так, на ньому лежить величезний тягар, і він міг боятися битви цієї, чи він впорається. Він, можливо, боявся дуже цієї зустрічі, дуже багато про це продумував, це навіть в серіалі показали. І він настільки багато вже про це все обдумав детально, що його пацифізм Дуже сильно, знаєте, зачепив його в цьому питанні. Мені здається, ніхто ніколи про це не говорив, однак це очевидно, що відібравши в Озая силу вогню, він не змінив багато. Озай так чи інакше не брав багато участі в бойових діях, він був лідером, тому що він був хитрим та жорстоким, а не тому, що він був магом вогню. А це Аанг не може в нього відібрати в будь-якому випадку. Тому перемога Аанга є більше сюжетною, аніж справжньою. Тому що, якщо дивитися на це більш реалістично, якби Зуко, наприклад, не став лордом вогню, то Азула була би лордкинею вогню. Так чи інакше, вона би відібрала в них Озая, використавши просто армію, і він знову б сів на трон, продовжуючи його загарбницьку війну. І навіть Зуко, при тому, що Зуко лорд вогню, його б могли скинути спокійно. Те військо, яке залишилося відданим Озаю. А в реалістичних обставинах, мені здається, майже все військо було б відданим Озаю. Хорошим прикладом такої кінцівки є Кувіра в Корі, де війська не збиралися здаватися, допоки сама Кувіра не здалася і не дала їм наказу зупинитися. Для цього Корі прийшлося врятувати їй життя, показати їй, що є щось більше, ніж те, на чому вона зациклилася, і переконати її в тому, що вона не права. Однак Кувіра – це інший випадок. Вона справді людина, в якої ще залишалася доля сумління та з якою можна було про щось ще говорити. А ось Озай – це чисте зло, це як мило 99,9%. І як він, так і як мінімум всі дуже близькі до нього мали бути знищені, або як мінімум, бути у в'язниці все своє життя наступне. Бо це королівська династія, яка вже 3 покоління воює. І так легко цих хворих людей зробити добрими, особливо тими зусиллями, які доклав Аанг, це, майже неможливо.